Далі у фактах комунальні історії. В Одеському і Іллічівському комунальники відмовилися підключати до тепла мешканців одного з будинків, доки вони не повернуть минулорічні борги. Більшість мешканців цього О С Б Б сумлінно платять за комунальні послуги, але їхні сусіди – боржники. Стільки завинили постачальникам, що теплоенергетики і водоканал розпочали судові процеси проти всього будинку. Виходить, О С Б Б стає пасткою для сумлінних платників і страждають насамперед саме вони.
Кімнату у колишньому гуртожитку Тетяна придбала чотири роки тому. Спочатку навіть не звернула увагу, що будинком керує О С Б Б. Тонкощі колективної відповідальності жінці пояснили, коли вона почала з'ясовувати, чому немає опалення і гарячої води.
У нас в доме есть лежачие люди, есть маленькие дети, которые на сегодня сидят без тепла в комнатах, где образуется грибок, сырость э, и все остальное.
Два десятки неплатників заборгували комунальникам майже півмільйона. Наталя Осипівна – одна з тих, хто має борги. Жінка-інвалід рахує кожну копійку, тому принципово оплачує лише опалення у своїх двох кімнатах.
Вот у меня двенадцать метров, вот у меня девять метров. Нет, это не девять и двенадцать. Это еще плюс одиннадцать метров я должна уплатить за отопление в подъезде. Там, где ничего нет, никакого отопления. В туалете, в душе, в кладовке. И вот это вот наше О С М Д, очень грамотные головы, создали сами себе эти долги.
У кімнаті під стелею розвішані банки, куди стікає вода під час дощу. Жінка просить О С Б Б полагодити дах, але чує лише відмови. Адже грошей об'єднання співвласників ледь вистачає на оплату комунальних послуг. Сусіди Наталі Осипівни заборгували хто тридцять, хто навіть сорок дві тисячі гривень.
Кто не будет оплачивать долги, у того будет этот вот, ну, начислены будут штрафы.
Голова О С Б Б бідкається, з неплатниками доводиться судитись.
Последние уже как бы больше в нашу пользу дают, потому что первые, которые мы там подавали, вообще нам, получается, без рассмотрения пооставляли большинство.
Дев'ять років тому цей колишній гуртожиток віддали на баланс об'єднання співвласників. п'ятнадцять кімнат тут мешканці досі не приватизували. Платити за спожите вони не хочуть і розуміють, що виселити їх з житла О С Б Б не має права. На прохання вирішити проблему подачі тепла та гарячої води керівник об'єднання лише розводила руками. Аби вирватися з пастки, частина мешканців будинку намагалася сплачувати за комуналку напряму та марно.
Мы просили Паншина э, Теплоэнерго, чтобы нас перевели на прямой расчет, чтобы мы платили непосредственно им деньги. Тогда эти долги, естественно, уменьшатся. Нас наталкивают на то, чтобы мы выселяли этих жильцов, принимали какие-то радикальные меры. Но это же неправомерно.
Тож у заручниках майже п'ятнадцять родин, понад сто п'ятдесят сімей. В Іллічівськ теплоенерго коментувати ситуацію нашій знімальній групі відмовились. Проте після візиту журналістів опалювати О С Б Б таки почали в борг. Та чи надовго – невідомо. Олена Мілова, Юрій Станков, Факти I C T V.